Привіт, Херсон, Харків'ян.
Дякую вам велике. Харків, теж держіться.
Олександр з дружиною харків'яни проходили повз пункт збору і повернулися вже з пакетами.
Ми хоч не в окупації були, ми ну, під бомбежками, в принципі, кожен день. Так що ми розуміємо, що там людям тяжело.
Нам помогали, теперь мы помогаем.
Вот. Да. Нам
Каріна Бутильська сама із Скадовська, який нині ще під окупацією, але останні роки дівчина жила та навчалася у Херсоні.
З двадцять четвертого лютого там вже все горіло, палало зранку. Ми знаходились там три місяці, я ще знаходилась в окупації. Потім вже переїхала я до Черкас. Спочатку я поїхала до Кривого Рогу, там теж було не тихо, я переїхала до Черкас.
Із перших днів у Черкасах дівчина записалася до лав волонтерів «Січі». Сьогодні збирає ліки та їжу для своїх земляків.
Магазини всі, коли окупанти виїжджали з Херсону, все з собою забрали, все розгромили, вишки зв'язку всі знешкоджені. Тому от така ситуація, ліків немає, нічого немає. Дуже тяжко, люди в окупації – це ті самі герої, як і наші З С У.
Найактивніше до збору долучаються переселенці, говорить волонтерка. Олена допомагає херсонцям, а сама мріє, що її рідний Маріуполь теж невдовзі звільнять.
Побачила ще на роботу, коли йшла, побачила, що на Хар... на Херсон. Ну і вирішила допомогти.
Скоро всі будемо вдома.
Волонтери «Січі» відкрили збір продуктів першої необхідності, а це передусім ліки та їжа, говорить одна із організаторок акції Олена Кавенська.
Ми коли вже їздили до Бородянки, ми знаємо, що потрібно людям, які після окупації. Та продукти харчування, свіжий спечений хліб повеземо, тому що, ви знаєте, коли немає світла, газу, води і немає на чому приготувати, і зараз це тим більше дуже холодно, то людям це дуже потрібно.
Збір гуманітарки триватиме до кінця тижня. Волонтерський бус стоятиме з дев'ятої ранку до сьомої вечора, додає пані Олена.
Нам треба максимально забити наші машини грузові такими самими, самим необхідним. У нас вже Ватутінський осередок збирає велику свою машину, бус, наш Смілянський осередок два буси, та наш, ну я думаю, так, що, мабуть, машин десять караваном поїдемо.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.